Якщо фірма здає в оренду самокати, і цей самокатник по комусь там заїхав, фірма має за це відповідати разом із, разом із тим йолопом, який порушує?
Відповідати. М,
Ну-ну.
Ну, має, ну.
Має. Якщо якась лахудра а, привела додому іноземця, і цей іноземець зґвалтував її дитину, чи має ця лахудра відповідати разом з іноземцем за те, що наражає дитину на небезпеку?
Так, має відповідати.
А що пані, панна скаже?
Має відповідати.
Має. Вона має відповідати на рівні чи дужче, ніж той іноземець?
Дужче.
Дужче. Я просто чого кажу? Того, що вчора було оприлюднено інформацію в Києві. А, якась місцева, яка мала десятилітнього, має десятилітнього сина, привела турка, з ним підживала, потім вигнала його, і турок спалив хату. Ну, тобто зробив пожежу в орендованій хаті. Менти його затримали, цього турка, проглянули його телефон, а в телефоні відео, як він гвалтує сина оцієї от, е, е, шанувальниці східних казок. Ось. Те, що турок винен, нема питань. Але е, хто його впустив, хіба не винні? Вона, котра його пригріла, хіба не винні? Не винна? А ті, хто сказав, що це норма, що можна, е, щоб запрошувати до себе турків там, і інших е, от, іноземців е, разом із собою жити, хіба не винні? От е, вашу думку.